Доброго дня!
Доброго дня. А що у вас?
Підходьте до нас, давайте тестуватися на ВІЛ.
На ВІЛ тестуватися? Ви тут тестування проводите?
Проводить лікар. Ми тут мотивуємо людей до тестування і розповідаємо, що це за захворювання, чому важливо тестуватися.
Юлія – одна з тих людей, хто доносить достовірну інформацію про ВІЛ-інфекцію. Дівчина – учасниця проєкту «Жива бібліотека», який проходить у столичних закладах охорони здоров'я. Адже почитати буклети, розкладені десь у кутку на столі, це одне, а от поставити всі питання, які накопилися, і одразу отримати кваліфіковану відповідь – зовсім інше.
Зараз портрет ВІЛ-інфікованої людини – це зовсім не ті наші уявлення, знаєте, з дев'яностих, що це має бути якийсь там споживач ін'єкційних наркотиків, якось погано виглядати і тому подібне. Зараз ВІЛ-позитивна людина – це звичайна соціальна людина, це може бути наш сусід, друг, родич, якого ми бачимо кожного дня.
За статистикою, кожен другий ВІЛ-інфікований українець не знає про свій статус. Тим більше, якщо людина веде більш-менш активний спосіб життя, займається спортом, вірус імунодефіциту може не проявляти себе роками.
Важливо розуміти, що від даного захворювання на даний час не застрахований ніхто. І єдиною умовою збереження свого здоров'я є безпечна поведінка і є вчасне тестування. Чим раніше людина дізнається про свій ВІЛ-позитивний статус і розпочне лікування, тим для неї це буде краще, тим її життя ніяк абсолютно, крім прийому однієї таблетки один раз в день, не зміниться.
Консультанти також підкажуть, де і як можна пройти тестування, яке є абсолютно безоплатним. Можна також звернутися до сімейного лікаря або у кабінет інфекціоніста. Класичне тестування проводиться методом забору крові, але це не єдиний варіант.
Якщо у вас немає часу, чи ви там боїтеся проколів пальців, не можете підійти до лікаря, можна замовити на сайті оральний тест і абсолютно без всяких спеціальних умов зробити в домашніх умовах оральне тестування.
Тетяна послухалася поради консультанта в поліклініці і вирішила не відкладати перевірку на ВІЛ у довгий ящик.
Тести всі одноразові, щоб ви не хвилювалися.
Угу.
Закуплені все у нас є.
Угу.
Достаю, при вас відкриваю.
Така ситуація в країні. По-перше, більше, можливо, вживають люди алкоголю і, і частіше трапляються різні такі незахищені стосунки, тому потрібно, я так подумала, що і мені потрібно <laughs> протестуватися, краще знати, чим не знати.
Зараз такі столи довіри з консультантами, які завжди підкажуть і розкажуть усе про ВІЛ, можна зустріти у семи лікувальних закладах Києва. Представники благодійної організації ж переконують, це лише початок і згодом живих бібліотек буде більше.